Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже сто сорок шосте відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». І сьогодні поспілкуємося про таку тему, а як у тебе взагалі з продажами після вісімнадцятого травня? Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Всі ми з тобою знаємо про закон, який був рівно тиждень тому. Тобто вісімнадцятого травня люди, чоловіки перестали виходити з дому в Україні. І так, то є правда. Звідки я це знаю? А тому що я спілкуюся з багатьма селерами особисто в очних сесіях наставництва. І що я бачу? Частина з них вже виїхала за кордон, частина залишається в Україні, але залишається вдома і не виходить з дому. Ну і, звичайно, є деякі люди, які мають документи на руках і не хвилюються з цього приводу, але їх не так багато. Так що ж стало з продажами? Я дивлюсь в чаті Розетка і бачу таку інформацію, що багато селерів пишуть, у нас впали продажі, а у вас як? Також затища? Як думаєш, така ситуація у всіх? І хочу спеціально для тебе записати сьогоднішнє відео і сказати, що ні, така ситуація точно не у всіх. І ось чому. Сьогодні дуже ситуація схожа з темою COVID, яка була у нас чотири роки тому, коли люди просто не виходили в офлайн-крамнички, або людей ганяли по паркам, і поліція забороняла ходити в офлайн. Ну а зараз все просто. Дивись, наприклад, чоловіки не так вже будуть ходити до спортзалів, тому що там їх ловлять і відправляють на фронт, і тому вони будуть займатися вдома. І що це означає для нас? А саме те, що спорттовари будуть гарно продаватися. Наступна категорія – це подарунки і товари для дітей. Тут та ж сама історія. Якщо раніше пара ходила по торгівельному центру, шукала товари і разом чоловік і дружина обирали, яку ж іграшку купити дитині, то зараз зовсім все по-іншому. Багато людей не можуть і не хочуть ходити в офлайн-магазини і купують в інтернеті. І саме тому інтернет-торгівля має потенціал для зростання. І що ми бачимо? Коли я весь тиждень спілкуюсь з різними учнями зовсім різних категорій, то у дев'яносто відсотків з них є зростання продажів. Те ж саме я можу сказати і по своїм продажам. Також за цей тиждень продажі зросли не набагато, на двадцять відсотків, але все ж це непоганий показник. Нам що головніше, що продажі не впали, а зросли. І саме це і виходить зараз в онлайн-торгівлі на маркетплейсах. Звичайно, є категорії, які будуть мати менше продажів. Наприклад, товари для риболовства. Так, багато чоловіків не хочуть зараз їхати на ставки, щоб їх там ловили, і тому, звичайно, і товари ці будуть користуватися не таким великим попитом, як раніше в цей же час. Та ж сама історія товари преміум якості. Тобто, звичайно, зараз люди будуть переходити на товари середній або навіть економ. Саме так економіка і працює. Коли є якась турбулентність в економіці, то, звичайно, люди переходять на level нижче і купують товари вже середні або навіть економ, так? Але продажі все одно будуть, і вони будуть не зменшуватися, звичайно, у тих, хто вміє торгувати на маркетплейсах.
Ті люди, які професійно підходять до своєї діяльності і, звичайно, розуміють, як все правильно зробити так, щоб саме вони торгували цими товарами. В деяких категоріях навіть є зараз така штука, що у постачальників в Україні вже немає товару, який раніше їм вистачало на місяць, зараз за тиждень вигребли все під нуль. І це виходить не із-за коливання курсу долара або євро. Ні, це виходить саме із-за попиту, тому що люди бажають купувати в онлайн-магазинах, так, щоб їм, можливо, на поштомат якось доставили подаруночки або товари, і вже дружина пішла і забрала їх. Як ти розумієш, зараз багато військових, у них не маленькі зарплати, і всі вони купують якісь подаруночки або інші товари для своєї родини і своїх дітей. Тому продажів менше не стало. Продажів менше може бути лише у тих селерів, які просто не вміють торгувати. Так таке буває. Розумієш, в кожному маркетплейсі, в кожній підкатегорії є всього три-п'ять селерів, які мають зараз свої картки в топі, і саме вони і заробляють гроші. А у всіх інших просто не може бути продажів, чисто технічно, тому що їхні картки просто люди не бачать або, можливо, їхні товари знаходяться не в вірному ціновому діапазоні. Я особисто знаю деяких селерів, які зараз знижують ціни, даби якось нівелювати падіння. Але на сьогодні, по факту, проблема не в ціні. Тому що за цінами ти повинен постійно слідкувати, так, щоб вона завжди була в ринку. Тобто за конкурентами потрібно слідкувати завжди, і в кризу, і не в кризу. Це обов'язкова для тебе дія. А ось працювати за трафіком і за тим, щоб твої картки були завжди в зоні уваги твоїх покупців, оце вже наука, друже. До речі, ще я помітив деяких селерів, які закрили свій бізнес і виїхали за кордон або залишилися в Україні, але поїхали на фронт. Такі також є люди. І, звичайно, місце це не буває пустим, і деякі нові селери заходять в ці категорії і займають там вже ці призові топові місця. Тому вердикт такий: пройшов вже тиждень, і я бачу, що продажі не впали, і тому все з якому норм. До речі, напиши, як у тебе з продажами після вісімнадцятого травня. Вони збільшилися, чи вони впали, чи вони на рівні. Напиши в коментарях, що ти думаєш з цього приводу. Ну, а якщо ти розглядаєш як нову можливість торгувати на маркетплейсах, або вже торгуєш на них, але продажів небагато, то більше інфо про те, як збільшити їх, є в описі під цим відео. Ну, а якщо тобі сподобався цей відос, то постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.